В Австрії у ДТП загинули українці. За попередніми даними місцевої поліції, мікроавтобус зіткнувся з вантажівкою о 6 ранку на автобані поблизу Зебенштайну в напрямку Відня. Як повідомляє австрійський ресурс ОРФ, загинули 4 жінки з України. Травмовані щонайменше 6 пасажирів. 4 людини доставили до лікарень Нижньої Австрії та Бургенланду. Окупанти скинули керовані авіабомби на Запорізьку область. Кількома кабами ворог атакував напередодні ввечері Малокатеринівку. Загинула 66-річна жінка, ще 5 мешканців дістали поранення, повідомив керівник Запорізької ОВА. Кадри з наслідками обстрілу опублікували в ДСНС. Ущент зруйновані житлові будинки, пошкоджені навчальний заклад, адмінбудівля, магазини. У Дніпрі зросла кількість загиблих через російський удар 28 березня. У лікарні помер 68-річний чоловік, за життя якого медики боролися кілька днів. Загалом через обстріл Дніпра, що стався у п'ятницю, загинуло вже 5 людей і більше 20 постраждалих. Сили протиповітряної оборони у ніч на 1 квітня збили дві керовані авіаційні ракети Х-59 і Х-69, які ворог запустив з літаків тактичної авіації на Запорізькому напрямку. Натомість шахедних атак минулої ночі не було. Спростили процедуру оформлення паспорта за кордоном. Чоловікам віком від 18 до 60 років більше не потрібно показувати військовий документ. Як повідомив міністр МВС Ігор Клименко, статус військового обліку через реєстр перевірятимуть закордонні підрозділи ДП «Документ». Відсутні дані про чоловіків вноситимуть автоматично та братимуть на облік, формуючи документ в електронній формі, без необхідності проходити медкомісію. До Києва прибули очільники міністерств закордонних справ Литви та Німеччини висловити підтримку Україні. Анналена Бербок, зокрема, анонсувала виділення додаткових 130 мільйонів євро гуманітарної допомоги для України, а також 11 мільярдів євро військової допомоги, три з яких надійдуть цьогоріч, а решта до 2029 року. Водіям мотоциклів та мопедів дозволили рух смугою громадського транспорту. Кабінет міністрів України вніс зміни до правил дорожнього руху. Виняток – мотоцикли з боковим причепом, мотоколяски і триколісні транспортні засоби. Їм у цій смузі рухатися не можна. 10-річний Роман Олексів, який пережив ракетну атаку у 22-му році, переміг на міжнародному музичному конкурсі баяністів-акордеоністів. Захід проходив у Луцьку. Хлопчик виборов перше місце за гру на музичних інструментах і отримав спеціальні призи від меценатів.